Студенти університету права імені короля Данила Галицького отримали перепустку у доросле життя. Урочиста церемонія з нагоди випуску та вручення дипломів відбулася у середмісті на майдані Шептицького. Щирі посмішки та сльози на очах. Саме такі емоції були у випускників університету права імені короля Данила Галицького, коли вони прощалися із викладачами, друзями, колегами та із закладом, який для них став рідним. Студент Михайло Мельникович розповідає, перепусткою у доросле життя радий. Утім, із закладом ще не прощатиметься, здобуватиме диплом магістра. Слувати, поки що не буду, бо поступаю на магістратуру в цей вуз. Серед випускників закладу міський голова Руслан Марці Інків посадовець тут здобуває другий фах і вже отримав диплом бакалавра і справа. Поки що бакалавр правознавства, наступного року магістра буду здобувати. Маю десь бажання можливо кандидатську захистити з правознавства. Все таки маю достатньо великий досвід. Був депутатом обласної ради, був депутатом міської ради, народним депутатом України. Зараз міський голова. Все таки той досвід мені дозволить і підготувати кандидатську, особливо щодо цивільного. Права, яке стосується місцевого самоврядування. Це є важливо, і важливо те, що я побачу, і те, що я ще буду бачити, все-таки якусь наукову роботу. Ректор навчального закладу Андрій Луцький запевняє, що університет не стоїть на місці, а продовжує розвиватися. Навчальний рік, додає, був дуже динамічним і насиченим. Ми дуже багато працювали. Ми цьогоріч започаткували грандові програми з Ну дуже це було перший раз для нас, але. Але ну нам вдалося три програми виграти цього року. І в нас були іноземні гості. Були симпозіум був міжнародний сім країн світу. Е, отримали е, аспірантуру по архітектурі і по економіці. Рік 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 важкий і насичений. Цьогоріч університет випустив шість сотень студентів, а за півроку у лютому дипломи магістра отримують ще 400 випускників. Керівництво закладу сподівається, що своїми випускниками буде пишатися, адже викладачі передали кожному студенту усі свої знання та навики, отримані за довгі роки практичної роботи. Ми дуже пишаємося тим, що приріст в нашому університеті відбувається щорічно, і також цього року ми вирішили вшанувати пам'ять, честь провелити українська. Андрея Шептицького зробити вручення дипломів для випускників нашого університету на майдані Шептицького біля пам'ятника Андрея Шептицького, оскільки він був духовною особою, він був особою, яка фінансувала освіту, розвивала освіту. Він був доктором права. І його приклад є прикладом для нас. Рік для нашого університету був надзвичайно цікавим, дуже позитивним. Скільки було розширено аспірантуру, запрацювала спеціалізована рада по захисту диссертації на здобуття наукового ступеня доктора філософії. Наші випускники відвідали багато університетів, багато міст України в порядку наукової роботи, в порядку екскурсійної роботи.